Всім привіт! Знову відгук нашого групового навчання від команди CryptoKeps, да, навчання професійному трейдингу. І у нас сьогодні Q п'ять,
Да.
як ви вже знаєте, у кожного є свій нік. І Юля, скажи, чим ти займаєшся, де ти зараз, ну, скажімо так, знаходишся і як ти попала до нас на навчання?
Е, Я, е, мене звати Юля, я проживаю в Україні, в місті Дніпро. Е, Я е, приватний підприємець і е, займаюсь продажем е, товарів в інтернеті.
Угу.
Але вирішила для себе здобути ще таку, можна сказати, професію, можливість додаткового заробітку і обрала м, вивчити трейдинг.
Угу. Окей. Тоді, тоді тут якраз е, е, класне наступне питання, це за яким ти рівнем зайшла до нас на курс, да? І що змінилося у твоїй торгівлі зараз? Ну, типу, як було, знаєш, і типу стало.
Ну, можна сказати, що це е, пов- я заходила з повним е, нульом, тому що я не ем, мала уявлення, як все працює, е, як все влаштовано, тобто я нічого не знала.
Угу.
Знала, що там є біржа, що можна торгувати, а що до чого, як, взагалі нічого не знала.
Угу.
Е, Пройшовши навчання, ем, ну що, я чітко знаю, ем, як ринок працює. У мене є стратегія, по якій я можу, ну, працюю, ось, е, і можу працювати. Е, Тобто є якесь розуміння взагалі, що відбувається там. Ось так.
Ну, тобто з'явилося розуміння, що ти робиш в ринку.
Да, тобто, чого ти туди прийшов, і що тобі треба чекати, і що тобі треба очікувати, що, щоб, наприклад, відкрити ту ж саму угоду.
Угу. То, тобто в тебе вже є стратегія. Не?
Да, в мене, да, в мене є стратегія, е, по якій е, я працюю, і ця стратегія для мене зрозуміла.
Угу. Ем, а є в тебе хаотичні входи? Знаєш, ну, в тебе є от система, чи якісь хаотичні входи, чи вже немає? Тут можна навіть сказати, які помилки ти перестала робити, знаєш, за цей час.
Е, Ну, осознані входи, звісно, їх більшість, але е, всі ми люди, ми, звісно, піддаємося якимсь своїм емоціям, у нас в житті щось трапляється, е, происходить, і нам е, хочеться, ну, звісно, е, такі входи, можливо, і є, ось, але я вже, е, ну, якби на курсі була психологічна підтримка, тобто ми вивчали і ці моменти, і я вже розумію, що, наприклад, е, що я, наприклад, зараз сіла за комп'ютер, що от в мене зараз просто порив, я не е, торгую там по стратегії, а у мене просто психологічний якийсь е, м, свій стан, і мені треба його вгамувати.
Угу. Угу.
Тобто я це вже розумію і відходжу. Тобто таких моментів менше, звісно.
Ну от якраз ти і затронула цю тему, ти була на курсі по психології трейдингу у нас, і там, чи є в тебе вже інструменти, там, як боротися з страхом, з жадібністю, там, з якимось бажанням там, відігратися, знаєш, у ринка?
Е, Звісно, є е, дуже класний теж курс, який відкрив очі на багато моментів.
Мгм.
Е, Теж ос- особисто е, спілкувалася з Олею, е, дуже мені сподобалось, ми там розбирали деякі моменти, і ну, мені е, дуже сподобалось, і дійсно психологічні моменти, вони дуже впливають.
Мгм.
Ну, це постійна робота над собою, це не так, що там е, ти пройшов там, наприклад, е, курс, якісь знання получив, ти постійно працюєш над собою, виявляєш якісь свої стани, з яких треба виходити.
Мгм.
Тобто так, це така постійна робота, і ти вже знаєш, якби, що відбувається.
Ну да. А що в тебе було найкорисніше, от, що, що для тебе було найкориснішим у навчанні? Там, практика, розбір угод, там, якась підтримка, а, соколег, знаєш, в групі, чи, може, психологічна якась підтримка?
Ну, воно все в комплексі, звісно. Ну, це все в комплексі. Тобто базове навчання, ти е, приходиш в себе і, так сказати, розумієш, що відбувається на ринку. Потім а, у нас був період, коли ти, е, ем, скажімо, ку- курірував, <laughs> не знаю, як правильно, ось, став е, вже ще чотче, якби е, направив, на які моменти треба звернути увагу більше, так?
Мгм. Направляв.
Потім команда, яка теж підтримує. Ти, е, коли в команді, ти трошки від когось береш е, ш- якісь новинки для себе, тобто, ну, психологічні моменти, це все в комплексі.
Мгм.
Тобто рі- е, кожна сфера, кожна, от, е, ем, як то кажуть, ем, ну, кожна сфера, вона давала св- свою якусь зернинку, з якої там склалося ось так св- загальне, да, да, враження.
Пазл, да. А кому, на твою думку, цей курс може підійти там на сто відсотків, а кому він не підійде?
Ну, <clears throat> якщо людина е, дійсно хоче навчитися, дійсно готова потратити свій час, має дис-, е, дисциплінована, не боїться робити помилки, е, готова, готова, як то кажуть, в бой вступити, то, е, да, то welcome, як то кажуть, е, заходимо і працюємо.
Мгм. Ніби шаг.
А ті, хто хочуть якось швиденько за два-три місяці і заробити мільйони, то, навірно, таким, е, е, не стоїть заходити, бо вони дуже розчаруються. Це дуже така робота кропітка, яка требує багато часу, ось, знань, вчитись, постійно розвиватись.
От, згоден. <clears throat> Якби тебе спитали одним реченням, що тобі дав цей курс, що б ти відповіла? Фінальне питання.
Ем, Цей курс мені, ем, я здобула з, з допомогою цього курсу ем, нову професію, в якій я е, можу е, далі розвиватися і заробляти.
Угу. Угу. Круто, дякую за відповідь. І, ну, в цілому дякую тобі за інтерв'ю, дякую за фідбек. Самому приємно слухати, чути, як люди змінюються. Я пам'ятаю, як ти тільки зайшла в наше групове навчання, і як що зараз відбувається, це, ну, різні, різний стиль трейдерів, різний рівень трейдерів. Тому бажаю тобі розвитків, вічної зеленки в твоєму, в цій статистиці, ну і, звісно ж, трейдерського розвитку.
Дякую, дуже дякую і тобі, Артем, і Олі, і всій команді, і всім е, людям, які мене оточували в цей період. Я дуже щаслива, що е, вивчилась і
Ми ще оточуємо, ми ще не вмираємо. <laughs> Ще будемо розвиватися. Ну все, дякую тобі.
дякую вам всім. Пока-пока.